Нове коло, нові перемоги. З таким девізом розпочали свої виступи у другому колі чемпіонату «Черкаські мавпи». Домашній поєдинок проти БК «Говерла» черкащани провели з максимальною самовіддачею. Відтак на останніх секундах вирвали у ведмедів бажану перемогу.
Свій спортивний двобій черкаські мавпи та Говерла розпочали без зайвих сантиментів. Ведмеді одразу перехопили ініціативу на майданчику. Американець Мекі Макнайт традиційно вів за собою команду, набираючи очки та віддаючи передачі. Завдяки цьому Говерла виграла першу десятихвилинку – 23-17. Утім, низка атак Ешлі Хемілтона та Андрія Кальніченка повернули хід гри на користь господарів – 42-41.
За это и любят баскетбол, за вот такую игру, за такие эмоции. Хотелось бы видеть немножко меньше ошибок. Очень много в середине третьей четверти, в начале четвертой четверти было перехватов, было выходов.
У третій десятихвилинці ведмеді почали відвоювати перевагу на майданчику. Прицільний обстріл черкаського кільця з дальньої дистанції збільшував перевагу Говерли. Господарі трималися у грі за рахунок вдалих дій від Ігоря Чумакова. Утім, третю десятихвилинку мавпи закінчили поступаючись – 68-61.
Очень много потерь в концовке. За 2 минуты мы вели, по-моему, если не изменяет память, 9 очков. За 2 минуты, и имея двух первых номеров в нападении, мы не смогли ни одной атаки довести до разумного начала и разумных действий.
Заключний період гри змусив похвилюватися і вболівальників, і гравців. Говерла із неймовірною швидкістю вирвалися вперед. За 2 хвилини до кінця матчу черкащани поступалися на 11 очок. Утім, в останні хвилини мавпи таки зібралися. Тріо Хемілтона, Кальніченка та Рандлса забезпечило черкащанам ривок у 8 очок. Та вирішально стала атака британця. На останніх секундах він оформив для своєї команди яскраву перемогу.
When you can pull out a game,
Команда как бы становится сильнее, и вот мы строим эту командную химию, и она строится в команде, она строится игра за игрой, и мы становимся лучше игра за игрой.
starting better, get better starts.
Нині черкаські мавпи зупинилися на четвертій сходинці турнірної таблиці. Підіймати свій рейтинг черкащани збираються вже на найближчих виїзних матчах. 5 грудня мавпи завітають у гості до Ферро ЗНТУ. Марія Гаврилян, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.